Перша книга Самуїлова, глава двадцять шоста. І прийшли зіфеяни до Саула до Гів'ї, говорячи: Он Давид ховається на взгір'ях Гахіли навпроти Єшімону. І встав Саул і зійшов у пустиню Зіф, а з ним три тисячі чоловіка, вибраних із Ізраїля, щоб шукати Давида в пустині Зіф. І таборував Саул на згір'ї Гахіли, що навпроти Єшімону на дорозі. А Давид пробував у пустині і побачив, що Саул вийшов за ним до пустині. І послав Давид підглядачів і довідався, що Саул дійсно прийшов. А Давид устав і прийшов до місця, де таборував Саул. І Давид побачив те місце, де лежав Саул та Авнер, син Нерів, керівник його війська. А Саул лежав у таборі, а народ таборував навколо нього. І звернувся Давид і сказав до хітеянина Ахімелеха та до Авішая, Церуєвого сина, Йоавового брата, говорячи: Хто зійде зо мною до Саула до табору? І сказав Авішай: Я зійду з тобою. І прийшов Давид та Авішай до Саулового народу вночі, аж ось Саул лежить, спить у таборі, а спис його встромлений у землю в приголів'ї його, а Авнер та народ лежать навколо нього. І сказав Авішай до Давида: Сьогодні Бог видав твого ворога в руку твою, а тепер проколю я його списом аж до землі одним ударом і не повторю йому. І сказав Давид до Авішая: Не губи його, бо хто простягав руку свою на Господнього помазанця і був невинний. І сказав Давид: Як живий Господь, тільки Господь уразить його, або прийде день його, і він помре, або він піде на війну і загине. Борони мене, Господи, простягнути свою руку на Господнього помазанця. А тепер візьми цього списа, що в приголов'ї його, та горня води, і ходімо собі. І взяв Давид списа та горня води Саулового приголів'я, та й пішли собі. І ніхто не бачив, і не знав, і не збудився, бо всі вони спали, бо на них упав сон від Господа. І перейшов Давид на той бік і став здалека на верховині гори, а між ними велика просто рінь.
І крикнув Давид до народу та до Авнера, Нерового сина, говорячи: «Чи ж не відповіси, Авнере?» А Авнер відповів та й сказав: «Хто ти, що кликав до царя?» І сказав Давид до Авнера: «Чи ти не муж? І хто рівний тобі в Ізраїлі? І чому не пильнував ти свого пана царя? Бо приходив один з народу, щоб погубити царя твого пана. Недобре це річ, що ти зробив. Як живий Господь, ви повинні померти, бо не пильнували ви пана свого Господнього помазанця. А тепер побач, де царів спис, та де горня води, що були в приголів'ї його. І пізнав Саул Давидів голос та й сказав: «Чи це твій голос, сину мій Давидів?» А Давид сказав: «Мій голос, пане мій царю». І далі сказав: «Нащо то пан мій ганяється за своїм рабом? Бо що я зробив і яке зло в моїй руці? А тепер нехай пан мій цар послухає слів свого раба. Якщо Господь намовив тебе проти мене, то нехай це станеться запашною жертвою. А якщо людські сини, прокляті вони перед Господнім лицем, бо вони відігнали мене сьогодні, щоб я не належав до Господнього спадку, говорячи: іди служи іншим богам. А тепер нехай не пролється моя кров на землю перед Господнім лицем, бо вийшов Ізраїлів цар шукати однієї блохи, як женуть куропатву в горах. І сказав Саул: прогрішив я, вернися, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Оце був я нерозумний і дуже багато помилявся. А Давид відповів та й сказав: ось царів спис, і нехай прийде один із слуг, і нехай його візьме. А Господь відплатить кожному за його справедливість та правду його, що Господь дав тебе сьогодні в руку мою, та я не хотів підіймати своєї руки на Господнього помазанця. І ось яке велике було життя твоє цього дня в очах моїх. Таке велике нехай буде моє життя в очах Господа, і нехай він урятує мене від усякого утиску. І сказав Саул до Давида: Благословений ти, сину мій Давиде, і ти дійсно зробиш, і дійсно зможеш ти. І пішов Давид на свою дорогу, а Саул вернувся на своє місце. Амінь.